Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І сьогодні ми знову вибралися на рибалку. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Зараз покажу краєвиди. Ну, ось така тут краса. Там стоїть мій поплавочок. Малий збоку закинув на донку. Ось дзвіночки стоять. Ну і ми чекаємо. Хвиля трішки втихла, але ставок дуже гарний. По одну сторону ставок і по іншу. Ось так, і по цю сторону ставок. Це Рівненщина. Така у нас тут краса. Небо дуже гарне. Сьогодні дуже в нас жарить, шпарить, але вибрались трішки на природу. Жень, що ти робиш? Ну, що робиш?
Ловлю рибу.
Ловиш рибу? Чи кормиш рибку?
Так.
Угу, молодець. Ось синок зловив, дивіться, яку рибину. Клас?
Це плота, напевно.
Клас?
Ну, взагалі, дивись, вона взяла по е, глюкою свою.
Ого, яка здорова. А ну руку свою притули до неї.
Ну, це така вона більше.
Ого, супер, клас.
Вона, типа, оце по, по більше.
Ну, ось такий наш улов, така рибка. Це цю, що ми показували, синок, сама більша, трішки менша і один окуньок. Ось так. Зараз засолю, буде у нас таранька. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставимо пальчик вверх.